Пан Лозовий дає інтерв'ю.
Лава запасних псів режиму, які готові, судді, які готові приймати незаконні команди влади, вона не така велика. Судді розуміють, що ця влада не вічна і що скоро її не буде, і що все одно прийде час відповідальності. Тому нам ця ситуація, це абсолютний безпреділ, який відбувся на суді, коли Генадія Корбана не доставили, коли прокурори відверто брешуть, коли прокурорам приходять смс-ками вказівки прямо на судах, що було зафіксовано,
А ви бачили цю смс?
коли прокурори і співробітники МВС спровокують бійку, коли б'ють титанового Джексона легендарно по голові, вдумайтесь, по титановій пластині, коли б'ють народного депутата Парасюка, коли б'ють мене по нозі хворій народного депутата. Це просто відвертий безпреділ, який говорить про агонію тоталітарного режиму Порошенка і говорить про те, що цьому режиму недовго лишилося. У них вже мало камер лишилося і в слідчому ізоляторі СБУ, і в Лук'янівському СІЗО.
Ну, скажіть щодо цієї от смс, от викликали оперативний наряд. От як ви вважаєте, що далі буде відбуватися? Чи будете ви писати якісь скарги, звернення, чи от який далі розвиток буде подій?
Ми будемо писати скарги, звернення, але давайте будемо говорити чесно. Зараз до такого безпреділу докотилися судді і прокурори, до ще гірше, ніж було при Януковичі в моменті політичних репресій, що навряд чи скарги чи звернення дадуть результат. Тому я закликаю всіх людей, яким не байдуже те, що сьогодні в Україні режим саджає патріотів, що режим покриває злочинців режиму Януковича, ніхто не сидить, що режим покриває сепаратистських лідерів. Водночас один за одним саджають українських патріотів Юрія Сиротюка, Ігоря Мосійчука, Богдана Тицького, Геннадія Корбана, Володимира Гроцкова, Костянтина Кривича, кіборга Донецького аеропорту та інших патріотів. Всім, кому не байдуже, підтримувати новий Майдан, який розростається день у день. Це Майдан, який на вулиці Грушевського біля Кабміну і біля Верховної Ради, який виник як тарифний майдан, але його вимоги розширились. Зокрема, це одна з вимог тарифного майдану нині – це звільнення всіх політичних в'язнів режиму Порошенка.
Пане Андрію, ви не боїтеся реакції з боку Генеральної прокуратури на ось такий тиск, скажімо?
Я схожий на людину, яка боїться прокурорів. На мене вже було подання на арешт в липні місяці, його відкликали начебто на опрацювання, насправді лажанулись, тому що подання мене складніше юридично арештувати, оскільки я член Парламентської асамблеї Ради Європи. В Генеральній прокуратурі ці придурки зрозуміли, що лоханулись, поки що подання по мені відкликали. Вони шукають, очевидно, якийсь шулерський спосіб позбавити мене членства в ПАРЄ, щоб потім арештувати. І за нашими даними на мене, на Дмитра Лінька, тут присутнього народного депутата від Радикальної партії, готується подання на арешт. До речі, Лінько – бойовий командир перший добровольчого батальйону «Свята Марія», ротний командир Шахтарська, до того служив також ще до Шахтарська в Азові. Тобто влада чітко має курс на знищення добровольчого руху, на знищення всіх патріотичних сил, Радикальної партії, «Свободи», «Укропу», Правого сектора.
Пане Андрію, що з цих смс-ок, які нібито прокурор надсилав І що опитувати правоохоронці?
Прокурор узгоджував свої дії з керівництвом, хто йому дає команди. Я думаю, що Столярчук, який відповідає, це заступник генерального прокурора, який як виконавець, оскільки Шокін дуже хворий фізично, відповідає за репресії. Столярчук зараз більшою мірою. Плюс Шокін знає, що він вже списаний збитий льотчик, що Порошенко його злив з потрохами і що йому прокурорствувати лишилось недовго. Тобто Столярчук сьогодні був тут, очевидно, давав команду судді Бабенко. Очевидно, це чи він, чи хтось з його підлеглих переписувався з прокурором Галінченко. Це мені важко його назвати прокурором, це не прокурор, це покидьок у прокурорських погонах, який відкрито порушував закон, який брехав під час цього судового засідання.
Текст повідомлення ви можете сказати?
Да.
Знаєте, да?
Ну от дивіться.
Ви сфотографували чи звідки вас?
Да. Я з іншої сторони стояв, це фотографія, яку хтось з колег.
На камеру, будь ласка, покажіть.
От. Клопот Руч, не понял. Він пише, Клопот Руч, не понял, йому пишуть. Основное вручено. Тобто, очевидно, що вони затягнули процес, вони шукають юридичне виправдання тому, що Геннадій Корбан був відсутній на суді, начебто йому вручили, але запізно.
Чому? Тому що як можете пояснити його відсутність?
Просто знущаються.
Чому ж слідчий не дав розпорядження?
Просто знущаються над людиною. Розумієте, що
Ваші прогнози на засідання, яке перенесли на 5 листопада, власне, що там буде? От така сама сутичка, та сама буде?
я думаю, що буде. Я думаю, що Геннадія Корбана лишать під вартою. Він особистий ворог нинішнього режиму, так само, як і Ігор Мосійчук, як і Юрій Сиротюк. На жаль, сьогодні ми маємо абсолютно тоталітарну систему, яка на чолі з президентом Порошенка, яка репресує українських патріотів, водночас дозволяє бути на волі Єфремовим, Льовочкіним, Вілкулам, Бойкам та іншим злочинцям режиму Януковича, а також сепаратистським лідерам.